Мов бій, переможним ходом, тверді міцні, незламні, мов граніт.
Сьогодні, 16 лютого, ми святкуємо День єднання України.
Ідея Дня єднання України виникла на початку лютого 2022 року, коли ми отримали інформацію, що саме 16 лютого планують повномасштабне вторгнення Росії на територію України.
У цей день українців закликали підняти державні прапори на їхніх будинках та спорудах.
День єднання України – це досить нова дата у календарі кожного українця.
Але вона влучно нагадує, що саме в єднанні наша сила, Україна єдина країна, нероздільна, як мати й дитя.
Твердо вірю в майбутнє своєї країни, такої, як вона, в світі більше немає. Сонце гарно так сяє, пташечки скрізь співають, серце мучить одне лиш слово – війна.
На Майдані вбивають, тільки діти страждають, у них мир відбирають, нам дитинство мандрують, страшно ночі чекать.
Схаменіться, благаю, ми єдина країна, нероздільна, красива, як мати й дитя.
Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.
Родина, ми всі одна країна, від батька і до сина, славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Ми всі велика сила, і кожна тут людина, то є моя країна, бережіть її. Ми вільний народ, сильний народ, майбутній народ. Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні!
Слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам!
Нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ.